Пророщування насіння коноплі – простий, але важливий процес. Проте багато новачків роблять помилки, які можуть знизити шанси на успіх. Давайте розглянемо найпоширеніші з них та як їх уникнути. 1. Надлишок або нестача вологи. Якщо насіння пересихає, воно не проросте. Якщо занадто багато води, насіння може загнити або задихнутися через нестачу кисню. Рішення: використовуйте вологу, але не мокру серветку або субстрат. Зберігайте помірну вологість. 2. Невідповідна температура. Температура нижче плюс 20 градусів сповільнює проростання, а вище плюс 30 градусів може його зупинити. Рішення: ідеальна температура для пророщування від 22 до 25 градусів. Використовуйте теплу кімнату або грілку для розсади. 3. Вплив світла. Насінням для проростання не потрібне світло, але багато новачків залишають його на відкритому місці. Рішення: тримайте насіння у темному місці, у контейнері або між вологими серветками. 4. Глибоке закопування в ґрунт. Якщо насіння посадити занадто глибоко, паростку буде важко пробитися на поверхню. Рішення: ідеальна глибина посадки від 0,5 до 1 см у пухкому ґрунті. 5. Часте торкання насіння. Деякі вирощувачі часто перевіряють насіння, торкаючись його пальцями або переміщуючи. Рішення: не чіпайте насіння зайвий раз. Паросток дуже крихкий і може пошкодитися. 6. Використання хлорованої води. Водопровідна вода з хлором може пригнічувати проростання. Рішення: використовуйте відстояну або фільтровану воду. 7. Відсутність стерильності, брудні руки, інструменти чи використання старого субстрату можуть призвести до появи плісняви або бактерій. Рішення: використовуйте чисті серветки, стерильний субстрат і мийте руки перед роботою з насінням. Дотримуйтесь цих порад, і ваше насіння проросте швидко та успішно. Пуккаль.